Доброго дня, шановні клієнти! Ви на каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Як завжди, з вами на зв'язку експерт з техніки CFMOTO Борис Ігнатко. І нарешті я з радістю і гордістю можу анонсувати вам перше надходження абсолютного бестселеру квадроциклу CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L двадцять третього модельного року. Саме так, це та сама довгоочікувана нова генерація. Тому зараз ми приймаємо попереднє замовлення на перше надходження, яке буде в Україні вже в найближчий час. Але, як завжди, кількість техніки обмежена і, як завжди, вона, скоріш за все, буде продана до надходження. Тому, якщо у вас є зацікавленість у цьому квадроциклу, телефонуйте за норам-, за номерами, які ви бачите на телефоні, я вас з радістю проконсультую. Ну і, як завжди, зробимо все у найкращому вигляді з, з адресною доставкою по всій Україні. Телефонуйте, ми будемо раді вас чути. Почуємося.
And when the workday is done, you can take advantage of all that muscle, refinement, and potent performance to not only conquer the most rugged terrain, but also create everlasting memories with your buddies. Whether you're exploring the best that Mother Nature has on offer or hard at work driving a herd of cattle, the CForce four fifty and CForce five twenty have the advanced features, accessories, and all-day comfort.